Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні показую вам ось такий дуже класний, а найголовніше, що дуже простий візерунок. Це така сіточка, в неї є особливість, вона дуже стабільна, вона не сильно тягнеться. По такій сіточці дуже добре робити розрахунок щільності в'язання. Також ви можете навіть не вміти пров'язувати виворітні петлі. Всі ряди в'яжуться однаково, тому висоту ряд всього один. І ми його повторюємо як з лицьових, так і з виворітних рядів. Далі, цей візерунок має деяку властивість, він двохсторонній. Як ви бачите, що з однієї сторони, що з іншої, дуже гарно виглядає. Стабільно можна зв'язати шарфи, якісь ажурні, отакі сітчаті, взяти секційну пряжу, наприклад, буде дуже гарно. Також можна іще придумати і зв'язати кардіган, тому що якщо у вас десь буде планочка розкрита, у вас з обох сторін буде дуже гарний виріб. Тож, починаємо в'язати. В цьому візерунку має бути кількість петель кратна 3 плюс 2 кромочні. І всього лише один ряд. Першу кромочну я знімаю, а останню пров'язую виворітною. В'яжемо рапорт. Накид від себе, дивіться, від мене йде спиця. Це дуже важливо робити саме такий накид. Після чого петлю знімаємо, не розвертаючи її, дивіться, ось так. І наступні дві петлі ми пров'язуємо бабусиною лицьовою петлею. Все, повторюємо. Накид від себе, петлю знімаємо, наступні дві пров'язуємо лицьовою бабусиною. Накид від себе під ниточку, одну петлю зняли і дві петлі разом бабусиною петлею. Кромочну останню я пров'язую виворітною. Другий ряд і всі останні в'яжуться так само, як і перший. Кромочну знімаємо, накид від себе, одну петлю перезнімаємо, а наступні дві пров'язуємо лицьовою бабусиною. Накид, петлю зняли, наступну петлю з накидом оцю пров'язуємо лицьовою. Накид, зняли, Ось тут пров'язуємо разом і кромочна. Ось такий візерунок у вас буде. Кому сподобався такий візерунок, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, будуть ще новенькі візерунчики і багато чого для вашого натхнення. Всім пока!